В Ужгороді жертв Голокосту вшанували виставкою «Освенціумський альбом». Світлини, що представлені, належать до альбому, який зробив німецький офіцер. А після звільнення з концтабору його випадково знайшла Лілі Якоб, яка виросла на Закарпатті в Іршавському районі і теж була депортована із Закарпаття. Сам альбом наразі знаходиться в Єрусалимі у музеї Холокосту. На виставці представили стенди із 180 унікальними світлинами. Вони показують всі процеси – від депортації до того, як сортували людей за різними ознаками і речі, які лишилися після знищення людей.
Це про наших людей, і дуже багато людей впізнало себе на цих фотографіях. Це наші закарпатці, а також люди, які самі вихідці з Закарпаття і живуть тепер в Ізраїлі, в Угорщині, в інших країнах Східної Європи. Був спільний проект з угорською єврейською спільнотою, і за допомогою цих знімків дійсно люди ідентифікували родичів, які були, про яких вони не знали, де вони знаходились, де вони ділися. Дійсно, вони знаходили інформацію про те, що вони потрапили у Освенцим.
Колись на Закарпатті єврейська община була одна з трьох найбільших у краї. Тут проживало понад 140 тисяч євреїв. Під час війни все це населення було депортовано. А після війни повернулося всього 7,5 тисяч євреїв.
Основная масса закарпатских евреев, она была депортирована в 1944 году. Вот. Они в основном попали в Освенцим. И вот то, что вы сегодня тут видите, вот этот освенцимский альбом, это единственное вообще-то в мире такое достаточно полное доказательство того, что существовали концлагеря, что действительно был Холокост.